Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і це мій домашній канал про домашнє господарство, родинний затишок, смачну їжу, корисні рецепти і взагалі натхнення на домашні справи. Починаю я ранок з сирників, буду готувати донечці. Сьогодні взагалі виходить таке відео-ідею, що можна приготувати на сніданок, обід і вечерю. Починаємо ми з сирників. Я знаю, що багато хто не вміє готувати сирники, тому що вони у них розпадаються. Я впевнена, що у кожної господині бодай раз вийшли сирники як омлет, <laughs> коли вони розсипаються повністю. Це все залежить від того, який ви сир берете. Якщо ви берете сир, який не такий, як у мене виглядає, то вам його треба добре віджати в марлі, щоб вся-вся волога звідти вийшла. Потім поблендерувати цей сир і тільки тоді робити заміс тіста. Тобто я ще сюди додаю ложку манки і 2 ложки борошна. Даю трошки постояти, щоб манка увібрала в себе всю вологу, і трошки такі сирники стали пухкенькі, набухші. І дійсно в сирниках тут головне саме те, щоб не було цієї вологи зайвої. Тому я не запарююсь, ви знаєте, я люблю швидкі, прості рецепти, тому я вже купую з самого початку сир, який, як на мене, ідеально підходить, тому що він уже, знаєте, як проблендерований, без зайвої вологи, продається в таких пакетиках, без цукру, просто звичайний такий сир, просто він доволі м'який, <laughs> без крупинок ось таких, тому з ним доволі зручно все робити. Сирники я формую за допомогою ножа, тобто я беру, скатую в кульку, обмакую у борошно і прокручую разом з ножем, і тоді бортики виходять дуже рівні. Також приплюскую зверху ножем, щоб створилась така форма <laughs> сирника нам приємніша. І все, це дуже зручно, я не дуже люблю стаканом робити, але ось так ножем дуже швидко і просто виходить. Поливаю медом, я б ще хотіла тут різне понасипати зверху, але моя Єва таке не любить, їсть тільки з медом або зі сметанкою, тут уже від настрою залежить.
Я вже ношу мамин кардиган, дуже мені він подобається, особливо, знаєте, такі сонячні дні, що протримається така гарна погода, то якраз носити. Я взагалі не знаю, як його вдягати, тому що ми вранці виходимо в такий мороз, а машину вже треба прогрівати гарненько, бо вона вся така вже, ну, треба. І холодно, я її вдягаю зимову куртку вранці. А коли забираю, така жара, спека, я ось так хожу і мені комфортно, а вона <laughs> в зимовій куртці до мене виходить і якось, ну, коротше, дивно це все.
З цією погодою заїхала на пошту, забрала Єві книжечки, замовила. Одну нам порекомендувала, я замовила, і декілька покажу, що. І зараз заїду в магазин, куплю рибку. Єва замовила сьогодні на обід рибку поїсти. Так як я забула її розморозити, <laughs> то заїду зараз свіжу куплю. Бо сьогодні знімала багато на кулінарний канал, монтувала, потім заїхала до бабусі, пригощала тим, що накулінарила. Там якраз і мама моя була, трошки попили чаю, зараз їду назад забирати Єву.
Заїхала я за сібасом. Взяла один, тому що їм тільки я з Євою, і нам одного з голови вистачить. Одна половинка їй, одна мені. Так, і одна штучка зараз коштує 142 гривні. Це 340 грам. Такий напій, це чоловік у мене таке любить, то я ж йому купила. Закінчились яйця в нас. Єві маркішку в школу. Або не в школу, може, сьогодні захоче їсти хумус. Взяла цей раз з гострим перцем. Мені всі оці хумуси дуже подобаються, всі смаки. І, до речі, дуже класний з цибулевий, з цибулею смаженою, але не було, я б з нею взяла. Тут взяла такий. І лимончик до рибки. Все, це десь у мене вийшло на 400 гривень. Десь, ось чек, да, 399. Нічого не взяла насправді, <laughs> вже 400 гривень немає. Ну, я так і роблю, я десь ось, що захотіла сьогодні, те і купили. Що закінчилось, якось так поповнюємо запаси. Якось так у мене по продуктам іде.
Я люблю рибу готувати взагалі без будь-якого приготування. Додаю буквально трошечки солі, трошечки мені захотілося ще додати спеції, томати та базилік, але зазвичай я їх не додаю. Просто запікаю рибу. Вона, до речі, в Новусі продавалась уже почищена, тобто не треба було чистити, хоча я дістала свою <laughs> цю дощечку, приготувалась, а потім дивлюся, вона почищена. Я навіть не розраховувала на це. Але взагалі люблю просто ось такий оригінальний смак риби, не люблю забивати спеціями. Мої улюблені – це сібас, дорадо, скумбрія, лосось або сьомга. Але ось червона та скумбрію ми їмо рідко, тому що вона все ж таки жирнувата. А ось такі рибки біленькі, вони доволі легкі, поживні, просто неймовірного смаку самі по собі. Ось просто хто ніколи не їв, наприклад, сібас, то рекомендую спробувати. Це дійсно дуже смачна риба. Я одразу все Дістаю всі кісточки, особливо Єві, якщо собі я можу ще покласти там на місці вже колупатись, то Єві я одразу все чищу, одразу подаю почищеним, і вона там вже собі <laughs> сидить і їсть. Дуже любить рибу, дійсно, ми дуже часто її їмо. Вирішила показати, бо особливо не показувала, бо тут немає рецепту, <laughs> а я люблю вам якийсь рецепт показувати, то вирішила показати взагалі, що ми їмо. А так, дійсно, рибка у нас дуже часто на столі. Ми з Євою обожнюємо. Чоловік мій ненавидить рибу, ніколи її не любив. Зараз він вегетаріанець, у нього є відмазка від цього. Але взагалі, <laughs> то да, тільки ми з Євою любимо, а він ніколи не їв, що я інше щось йому готувала завжди.
Наш обід. Рибка, салатик. Тут у мене перець, помідор разом з соусом теріякі та діжонською гірчицею, фета, сіль і ці зернятка. У Єви <laughs> огірка сьогодні немає, тому перчик і моркішка якраз купила, бо щось огірки у нас зіпсувались в холодильнику, то вже не давала. Зазвичай я до рибки ще готую картопельку з гарніром. Щось вона нам більше смакує до риби, але сьогодні щось взагалі не захотілося. От взагалі щось такого легенького Єва сказала не робити, тож не робимо. Все, будемо <laughs> обідати. Чоловік пообідав раніше, іноді обідає раніше, іноді пізніше, то ми на обід не зовсім стикуємось, а вже на вечерю або на сніданок. Ні, на сніданок теж брешу. <laughs> На сніданок ми теж різні, хіба що на вихідний. А на вечерю, да, всі вже разом. Ще забула за водичку. Одразу треба ставити, інакше буду бігати за нею потім. Тож ось так, люблю з цих келихів, мені подобається. І Євці ставлю і собі.
А отут, щоб можна було макати.
Покажу книжечки, які я придбала. Спочатку покажу ось цю. Це я вже вирішила, що <laughs> ми з Євою маємо застрибнути в останній вагон. Тут неймовірні ілюстрації. Мені дуже сподобалось. Тут декілька історій в одному. Ми любили дивитись Падінгтон мультики саме. Фільм щось Єві не дуже заходить. До речі, треба буде глянути, подивитись, може зараз їй якось краще він зайде. Але ось такі милі історії Єва дуже любить. Чомусь їй така тематика дуже подобається, їй дуже сподобалася ця книжка, прям вау-вау-вау було. І я думаю, що ми скоро просто вже не будемо читати такого плану книжки, тому треба трошечки <laughs> ще розтягнути це задоволення. Тож взяла ось таку збірку.
історії. Я розповідала у минулих відео, що придбала ось таку книжку «Детектив», але вона нам щось не зайшла. Дуже розтягнута, тобто поки ти там дійдеш до основного сюжету, проходить дуже багато часу, вона, ну, дуже багато води, як на мене, навіть не зважаючи на те, що це дитяча книжка, але все одно води дуже багато. Дуже багато цих котів, якось не можеш сконцентруватися на <laughs> якісь події, не знаю, як на мене, мені не сподобалось. Єва каже, що їй подобається, але вона трошки теж плутається в сюжеті, тому, ну як плутається, ну ми разом плутаємося. Ось я виставила в Інстаграм, що мені не сподобалась ця книжка. І мені одногрупниця порадила ось цю взяти. У неї донечка трошки старша за Єву. Це про Київ, до речі. Ось коротко про книжку. Можете зробити скріншот, зупинити, почитати, що тут. Побачимо, ми ще не читали, ми тільки розпакували все це. Але цікаво. Мені здається, що це буде цікавіше. І вона має бути такою затягнутою. Ще хочу купити Вінні-Пуха, такого, як мені читали в дитинстві, але на всіх сайтах він лише в очікуванні. Не знаю чого, ну, напевно, там перевидають чи що. І вирішила купити також щось до різдвяної тематики. Побачила ось таку книжку, я чомусь думала, що вона більшого формату. Не знаю, чому мені так здалось, але доволі теж непогана, така непогана. Мені подобаються всі різдвяні книжки, в них переходиться вся атмосфера Різдва, мені це все подобається. Також ще хочу придбати книжки, я там побачила ще деякі буду замовляти, тож буде ще в мене поповнення.
В Епіцентрі зараз знайшла ось такі прикольні покривальця під Хеллоуін. Непогані, до речі. Єдине, що я б, може, і купила, але подумала, що вже занадто багато цього <laughs> сезону накупила на Хеллоуін, але пригляділа, що вже Епіцентр закуповує.
Прикольні ось ці набори, але я не знаю, я на такому спати точно не зможу. Мені буде неприємно. Значить, наволочки 200 гривень. Тут що, дві штуки? Ні, це одна штука в комплекті. Ого. І що тут? Простирадло 530 і підковдра 930. Є ще і за 1200 якась. Ну, словом, вони прикольні такі осінні, але не знаю, як на такому спати.
Також була в H&M Home. Мені дуже сильно сподобалась ця колекція гарбузиків. Типу, знаєте, такий дуже стильний Хеллоуін. Можна прикрасити якусь зону, дуже так класно. У мене зараз все ж таки Хеллоуін більше в дитячій тематиці, але якщо говорити про більш дорослих людей, то дійсно мені б хотілося чогось такого більш чорного, натурального, більше до цього. Ось ця тарілочка мені, до речі, дуже сподобалась. Взагалі в H&M Home завжди дуже класний посуд, дуже якісний, оригінальний, якийсь цікавенький. Звісно, ціни тут не маленькі, але іноді щось собі підкуповувати, все ж таки радувати себе потрібно. Дуже сподобалось мені, ну все мені тут <laughs> дійсно подобається. Якось тут дизайнери дуже гарно працюють. Ціни я не знімала, десь вони від 400 до 1000 і більше, дивлячись просто де який посуд, де чашечка, де велика таця, відповідно, і ціна різна. І взагалі я завжди в захваті <laughs> від цього магазину, тут завжди можна зловити якесь натхнення на будь-яку сервіровку, на подачу страв і все таке інше. Сподобалася ця колекція, типу такої чи корівки, чи, знаєте, побризкали якоюсь соленою карамеллю. Ось ці тарілочки дуже сподобались таці. Я взагалі дуже люблю такий посуд, ось такий якийсь типу пожмяканий, якось неправильно зроблений, неправильної форми, в бежевих тонах мені дуже подобається, або в темних тонах так само дуже подобається. Взагалі люблю посуд, я думаю, що ви знаєте про це. Я себе дуже часто стримую, але іноді, якщо дуже сильно щось запало і є кошти з собою, то обов'язково прикуплю. І цього разу я теж прикупила. <laughs> До речі, ось ця мені так сподобалась тарілочка, прям дуже гарно, подивіться, це прям якийсь витвір мистецтва насправді. А ось цю тарілочку я взяла, вона коштувала 300 гривень, і вона мені надзвичайно сподобалась, уявила там ягоди, тож вирішила взяти. А зараз буду готувати вечерю, буду готувати булгур. У нас був такий булгур з вірмішелю, де тільки мій чоловік купив це, я навіть не знаю, але десь придбав, і дуже давно воно стоїть у нас, і треба все ж таки приготувати. До того ж, думаю, він же ж для чогось купив, значить хотів це з'їсти, <laughs> отже, треба готувати. Підсмажила цибульку, потім додаю грибочки та жовтий перчик, також буду підсмажувати і потім додавати цей булгур. Мені сподобалося, що булгур готується доволі швидко, Це набагато швидше, ніж рис або гречка, якось дуже набирається швидко вологу, зварюється. Тому мені сподобався цей варіант готування і, до речі, з цією вірмішелькою доволі так непогано вийшло, цікавий такий смак. Додаю бульйон овочевий і буду так накривати кришкою, нехай <laughs> просто постоїть. Додавала рідину, так як прописано було на упаковці по інструкції, і чоловіку додаю з огірком та м'ятою, і це дуже-дуже смачно вийшло, дійсно мені навіть сподобалось, хоча я не ставила великі ставки на це. Мені буде те ж саме, але з котлетками з шпинату, буду знімати рецепт на кулінарний канал. А Єві ніякого булгура, бо це вона б точно не їла. Ще тут <laughs> котлету зі шпинату треба було вмовити з'їсти.
А ми знову у парку Наталка. Євка там бігає. Світла маловато, вже все, пасмурний день сьогодні. Взагалі, один з моїх улюблених парків. Парк Совки і парк Наталка. Дуже, дуже, дуже класно тут. Сучасно, кайфово. А ми Зоряна прийшла з котрій? Без 15, без 20. Без 20?
Так, а приїхала я в половину, дуже пунктуальна людина.
І я спізнилась на 10 хвилин, а дівчат досі нема.
Десь паркуються.
Да, ну це ще півгодини буде час. Так, це по типу цього фаршмака з скумбрією. Це дуже-дуже смачно тут. Я вже не один раз, до речі, цю страву тут їм. Це дуже смачно.
Зібрались з дівчатками насправді для дуже важливої місії. Ми мали обрати номерки, за які ми будемо дарувати один одному подарунки в адвент-календар для кожної. А, до речі, дуже класна ідея, якщо у вас теж багато друзів і кожен хоче отримати адвент-календар, дійсно можна розподілити подарунки між один одним так, щоб кожен отримав 24, а не від кожного <laughs> по 24 подарунки, тому що це дійсно дуже багато. Це щось подібне на таємного Санту. Ми таємний Санту з друзями дуже часто практикуємо для того, щоб не обирати безліч непотрібних подарунків, а сконцентруватися на одному дуже класному.
і подарувати комусь. Це все робиться, до речі, онлайн на якихось сайтах, але ось нашу ідею ми щось не змогли знайти якогось рандомайстера такого, щоб рандомно все порозкидав нам, то ми вирішили ось так от зробити папірцями. І Оля все <laughs> зробила, організувала саме цей процес, і ми повибрали наші номерки дівчат по номеркам, які подарунки в який день будемо дарувати. Також ми з дівчатами вибрали свої табу, що ні в якому разі не можна дарувати. Для когось це була косметика, для когось біжутерія, ще там щось. У мене, наприклад, нема табу, окрім аромапаличок, <laughs> я сказала, але подумала, ну навряд чи мені хтось аромапаличку взагалі подарує і додумається взагалі до цього. Але да, я аромапалички ненавиджу просто. На відміну від моєї сестри та брата, які постійно запалюють ті палички, носять їх з собою в сумках і запалюють і в парках, де вони тільки не є. Це якийсь для мене жах насправді, але то вже <laughs> таке. Що ж, будемо готувати для вас влогмаси. Я весь цей рік думала, чи буду я продовжувати <laughs> так само робити ті влогмаси, але все ж таки буду, тож чекайте з 1 по 24 грудня кожного дня будуть мої відео. А на сьогодні це все. Зустрінемося з вами у новому відео. Всім па-па!